Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому легкому такому вечірньому відео я покажу полуницю, якій вже виходить півтора місяці, навіть трошки більше. Садив я її не в травні, а в середині квітня. І сьогодні просто покажу, от який буде врожай на виході, якщо садити її весною, чи взагалі буде ягода, і трошки такий гайд по сортам. У мене тут є і ранні, і середні, і пізні, щоб ви просто розуміли цю динаміку, як воно на практиці буває. Цю грядку полуниці я садив 15 травня під агротканину. У мене немає полива, у нас ідуть дощі, в городах залито все стоїть. Тобто вологи достатньо, ми її удобрювали, я відео вам на цю тему показував. Почнемо з ранньої альби, я думаю, ви просто зрозумієте, про що йде мова. Ну, ось такі йдуть ягодки, але тут трошки, друзі, ще ходимо, їмо, тому що перші ягоди спіють вже, і батьки також тут проходний такий двор, і хто йде, хто бачить, на грядку стає і їсть. Ну, розмір, звісно, невеликий, але, як бачите, ягода є. Тут у нас стоїть кущ пегасу. Ось, це середньопізня полуниця. От такий буде на виході врожай. Ну, ось є кущ покраще, бачите? Тобто, якийсь врожай ми з цього зберемо. Є також у нас, зараз покажу, ось ідуть ранні сорти, ось така, по-моєму, альба. Червона, да, це альба. Така з кислинкою. І є у нас пізній сорт Вікат. Взагалі я от помічаю, що весною ранньою чи не ранньою сміло можна садити пізну полуницю, вона класно приживається і вона ще навіть цвіте. У нас вже початок червня, вона цвіте тільки. Тобто тут якийсь теж врожай буде. По кущам я скажу, що кущі, да, дійсно вони невеликі, вони не рівня кущам другого року, тому що за мною стоїть полуниця другорічна, яка теж доглядалася, сорт Полка, і покажу просто ось на прикладі, дивіться, скільки тут зав'язі, зав'язі дійсно багатецько. Вона скоро теж почне масово спіть у нас в цьому році. Ну, в основному тут ділянка полуниці для нас, не на продаж. Ягодою, я думаю, лишню трошки будемо продавати, а може дамо родичам, побачимо. В цьому році я вирішив собі зробити паузу, таку відпочити, як кажуть. І ось видно на виході, які кущі сорту Полка. Першорічка, я думаю, Буде менше набагато. Оце, кстати, першорічка. Це вуси, які самі прижилися в міжраддю, восени даже літом сказати. Отакі вони на виході ягід. Трошки більше може, чим пізнього сорту Вікат і середньопізнього Пегас. Тобто не набагато там більше ягід, то це полуниця з літа стоїть, а ту ми садили, виходить, в середині квітня. Різниці я особливо такої великої там прямо не побачив. Ні, щоб там, понятне діло, вона стояла там окремо, там шахматним таким порядком, біля неї походили там літом, вона краще стояла, це понятно. Но якщо порівнювати глобально, чи потрібно ту ягоду от вирощувати з літа зараз при таких цінах на все, то не знаю. Тому, друзі, садити весною вибір кожного із вас. Хочете садіть, хочете не садіть. Я то зрозумів наступне, що весною я так дивлюся, наскільки от розвиваються кущі і так далі, то я можу сказати, що можна сміло садити. Якщо хороша копанка, то можна садити. Касетку на зиму не залишав, стаканна була розсада. Особливо різниці між хорошою копаною я не побачив. Тому якщо у вас є своя полуниця, якщо ви виростите копанку, а її нема що вирощувати. Плейлист розсада полуниці, там більше 100 відео. Я там все розповідаю, як вирощувати із малесенького такого вуса, вирощувати гарну копану розсаду, яку я продавав людям, і було непогане коріння. Багато приходило от в приватні повідомлення фотографій, як люди вирощують, що в їх виходить, і, чесно кажучи, мене от результат дивував. Тому, друзі, якось так.